Мене звати Іван Кульчицький, я представляю громадську організацію Агенцію європейських інновацій, а також Національний контактний пункт сьомої рамкової програми за напрямком інформаційно-комунікаційні технології. Ця конференція проводиться в рамках проекту, який підтриманий Фондом відродження. Проект називається «Формування мережі обміну інформацією про науково-технічні програми Європейського Союзу». Конференція дводенна і наступні дні вона також виконує, підтримується іншими проектами, які виконують наші харківські, ужгородські колеги, центр професора Надії Бойко. Якщо дуже коротко, то для України відкриті ряд науково-дослідних програм Європейського Союзу, основною з яких є програма, сьома рамкова програма, програма Mobility Марії Кюрі, а також деякі інноваційні програми, там, Еврика і КОСТ. І наш проект направлений на те, щоб донести цю інформацію до, до якнайбільш широкого кола зацікавлених осіб. Захід в Ужгороді цікавий тим, що тут розглядається питання створення технологічних платформ, які є важливим чинником в Європейському Союзі формування тематики наукових досліджень, а також державно-приватного партнерства і залучення бізнесу до фінансування науково-дослідних робіт. Таким чином, бізнес і держава разом визначають, які, які тематики фінансувати для розвитку інноваційного потенціалу держави і регіонів. В Україні ця тема є дуже новою, і семінар в Ужгороді відбувається саме тому, що Ужгород і Ужгородський центр транскордонної співпраці є такою пілотною структурою, яка в Україні фактично вперше започаткувала процес створення технологічних платформ. І, наскільки я знаю, ця платформа вже на стадії фіналізації в правовому полі, і це буде прецедент, що, скажімо, Ужгородський регіон, він може стати прикладом для інших регіонів в країні. Сам проект передбачає заходи в інших містах. В травні ще будуть заходи в, в Харкові і в Донецьку. І я думаю, що я передам слово ще по ходу своїм колегам, оскільки тут є присутні експерти проекту, і Надія Бойко, і Інна Гагауз, яка представляє Центр харківської технології, і Ольга Код, яка представляє е, е, Центр науки досліджень імені Дуброва. Тут є заступник директора цього центру, доктор наук професор Соловйов Вячеслав Павлович. От, але наші колеги, які тут присутні, вони також представляють національні контактні пункти сьомої рамкової програми за різними е, тематичними напрямками досліджень. Це є фахові люди, які знають про ці програми, і вони можуть професійно донести інформацію до зацікавленого кола осіб. Я дякую за увагу. Надія Володимирівна, ви керуйте тоді.
Оскільки звати мене Надія Володимирівна Бойко, я працюю, саме моя основна робота, хто я є. Я є професором Ужгородського національного університету, працюю на медичному факультеті.
І очолюю зараз і новостворену нами лабораторію молекулярної мікробіології. Але водночас тут я є експертом проєкту, і на даному заході, власне, я є координатором української технологічної платформи «Агропродовольча», яку зараз в Україні всі так і називають перший прецедент, тому що зараз саме розробляється створення українських, вірніше, стратегія створення українських технологічних платформ урядом. Чому я говорю урядом? Тому що це дуже велика робота і над нею працюють декілька е, дуже важливих і агенцій, і установ. Е, в тому числі, е, наприклад, е, агентство з інновацій, тільки що нещодавно створене, агентство з науки, інновацій та інформатизації працює над цією проблематикою. Далі при президенті є кабінет, який називається Координаційний кабінет реформ, економічних реформ. Вони також дуже плідно працюють над створенням, над зміною, власне, законодавства для того, щоб технологічні платформи можна було узаконити, тобто зробити їх основним інструментом реалізації інновацій. Над цим же плідно працює і агентство, яке тут представляє Василь Васильович Матій. Це агентство, власне, це є державні інвестиції і національні програми. Тепер ви, мабуть, розумієте, що якщо скласти все це докупи, агентство науки з інновацій, роботу їхню, університети, бізнес, і якщо також додати до цього державну підтримку і національне бачення, розумієте, оці пріоритизовані національні проекти, то ви точно розумієте, що ми не тільки прецедент, а ми, скажімо, ну, успішний прецедент, тому що ми вже заклали підґрунтя.
Державну підтримку, включити механізми державні.
Я чому скажу, це, ця ініціатива хороша тим, що вона дійсно вийшла знизу. Тобто вона сформувалась, розумієте, дуже легко завжди просити кошти, дайте нам кошти на це, дайте на це, ми вам щось зробимо, так? Ця ініціатива сформувалась з заінтересованих кіл – підприємців, політикуму і е, науковців. Це і, ту, і тому в такому разі це дійсно прецедент для України. Але це не є прецедент для європейської спільноти. Вони так давно працюють. І, е, чесно кажучи, е, не говорячи дуже довго про платформу, ми з задоволенням будемо надавати всі матеріали. Вона вже є, вона є створена, в основному проголошена, але зараз е, її основна проблема була те, що не вистачало бізнесової підтримки. І свій виступ я, власне, плавно в своєму виступі я би хотіла представити вам тих людей, які нам і допомагають, і за допомогою яких, я, я думаю, ми все-таки закінчимо Доведемо цей створення платформ до логічного завершення в Україні, не, не тільки з цього напрямку. Я би вам хотіла представити Максима, який підійде і дасть, скаже своє слово. Він представляє компанію, Максим Вакуленко, який, власне, виступить засновником цього проекту. І я би хотіла подякувати також Роберту і Ернесту, бо Роберта тут з нами немає, Горватам, які дуже допомогли в цьому напрямку, поки ми просувалися в напрямку створення технологічних платформ. Це все, це ті питання, які будуть розглядати. Завтра другий день нашої конференції. Це виключно робочий день. Є проекти міжнародні Капінфуд. Зверніть увагу, це проект з інновацій з Європою, об'єднання інноваційних пропозицій європейських підприємств і українських. Є проект BaseFood, тобто і є наша платформа. Завтра ми проводимо робоче засідання, звичайно, воно є відкритим, але ми будемо засідати одинадцять кластерів, техноло-, кластерів технологічної платформи. Ми будемо засідати не для того, щоб рапортувати чи щось обговорити. Ми будемо засідати для того, щоб працювати, починати реальну нашу роботу. Робота буде полягати в тому, що ми будемо реально е, працювати над вирішенням тих проблем, які вже є в суспільстві. Не шукати можливості, підходи, а будемо розглядати, які це є проблеми, і будемо їх вирішувати. Оце суть нашого заходу.
Я хочу перше зробити інформаційний сервіс типу одного вхідного вікна. Але для того треба, щоб ці контактні пункти нам давали інформацію. Для чого потрібна мережа, розумієте? Щоб я вам дав інформацію, я маю її отримати. Щоб я її отримав, ці контактні пункти повинні бути мотивовані надіслати цю інформацію. Ну, не завжди, не завжди вони роблять. Але є. Ми втягуємо в комунікацію активні контактні пункти. Бо є такі контактні пункти, які номіновані і чекають. Ну, чого ж чекають? Вони ж ждуть гроші, розумієте? Бо, на жаль, поки що держава не фінансує контактних пунктів, залежить від ініціативності самих людей. Фактично, цей проєкт фонду відродження, він відіграє певну каталізуючу функцію. Тому що ну, люди ще працюють, будуть отримувати. Інформація також публікується, багато організацій дублює нашу інформацію, інформація буде публікуватися на сайтах організацій партнерів. Також ну, активно проект працює з пресою. Ми зробили сторінку у Фейсбуці, використовується для того, щоб провести інформацію. У всякому разі, якщо хто користується пошуком в Гуглі, то інформація, яка попадає на наш сайт, вона йде в першій десятці в Гуглі. Йдемо далі. Оце сторінка в Фейсбуку, я вам показав. По слову, з Фейсбуку ви можете знайти по слову агенція. Бо там є в Фейсбуку мій аккаунт, на моє прізвище Кульчицький, а там
Инна Гагаус. Я тоже являюсь экспертом проекта, который возглавляет Иван Иванович Кульчицкий при поддержке фонда «Відродження». Я являюсь директором Центра «Харьковские технологии».
Это единственный в системе Академии наук технологический бизнес-инкубатор, который был создан еще в тысяча девятьсот девяносто восьмом году, это в прошлом тысячелетии, можно сказать. И, к сожалению, до сих пор мы остаемся единственной подобной организацией в системе Академии наук. Я думаю, что э, Надежду минует эта печальная судьба, и платформа, которая э, сейчас инициируется, не будет единственной долгие годы в Украине.
Не должна быть.
Да, наш технологический бизнес-инкубатор э, существует вне всякого э, правового, правового поля в нашей стране. Специального закона по э, технологической бизнес-инкубации в стране нет. И я считаю, что мы смогли э, вот более четырнадцати лет существовать только потому, что э, нет специальных законодательных государственных актов, потому что э, в нашей стране уже сложилась плохая традиция, когда э, какие-то законы принимаются с преференциями для инновационной деятельности, потом через некоторое время они отменяются, и э, стабильности в этом вопросе, к сожалению, нет. Тот проект, который сейчас выполняется в рамках фонда «Відродження», он направлен на преодоление большого препятствия в нашей стране – отсутствие информационной составляющей в продвижении инноваций. У нас самостоятельно существует наука. Ежегодно в стране выполняется более семидесяти тысяч э, научных работ, но э, об этом мало что знает отечественный бизнес и мало, мало что знают отечественные потребители. И отдельно существует предпринимательство, которое находится, знаете, в такой э, кислотной среде, которая, в общем-то, уничтожает э, все передовое, что э, может быть. Здесь вот присутствуют представители, э, насколько я понимаю, и небольшого, среднего бизнеса, и крупного бизнеса. К сожалению, вся та законодательная база, которая очень обширная в нашей стране в сфере инноваций, не дает возможности, не дает никакого стимулирования инновационному бизнесу. И вот э, даже, так сказать, то, что касается информационной составляющей. Э, Я не говорю сейчас о том, что нет доступа к финансированию э, инновационной продукции, нет доступа к финансированию и инновационной инфраструктуры, которая существует и как-то выживает, э, находя деньги самостоятельно. И поэтому я просто готова поклониться вот тем людям, которые поддерживают вот инициативу Ужгородского университета, Надежды Бойко и ее центра по созданию платформы, потому что это редчайший случай, когда бизнес вкладывает свои средства, вкладывает свои мозги, время и знания в развитие инновационной составляющей. Спасибо вам, уважаемые господа. И я хочу сказать, что очень важно то, что в проекте, который сегодня презентуется, участвуют различные регионы нашей страны, которые тоже вообще Отстранены друг от друга по многим позициям, в том числе и информационной. И есть представлены тут регионы Западной Украины, это Ужгород и Львов, и Восток, и, и Киев, это Харьков и Донецк. И мы, конечно, будем изо всех сил стараться преодолеть информационную разобщенность и налаживать связи как в области науки, технологий, инноваций между всеми областями, регионами нашей страны. Вы знаете, вот я сейчас впервые в Ужгороде, а перед этим проводила такую большую существенную работу по исследованию появления в Европе наукоградов. Вы знаете, это, как правило, небольшие города, в которых градообразующим предприятием является университет. И мне кажется, что вот Ужгород может быть примером такого вот украинского наукограда, где университет является главной составляющей в развитии и науки, и инноваций, и налаживания связи между бизнесом и наукой. Поэтому я могу только пожелать успеха как нашей конференции, так и инициативе проекта по межрегиональной сети экспертов в области инноваций, так и новой украинской технологической платформе. Спасибо.
Декілька слів тільки. Так, декілька слів, так. Доброго дня. Мене звати Ольга Кот. Я представляю академічну науку, Центр досліджень науково-технічного потенціалу та історії науки імені Геннадія Михайловича Доброва, а також я є національним контактним пунктом по такому напрямку, як наука в суспільстві. І основною метою цього напрямку є якраз популяризація наукових знань, наукових здобутків посеред великої кількості зацікавлених сторін, в тому числі серед бізнесу, влади і так далі. Але я хочу кілька слів сказати стосовно цього проєкту. Дуже важливу функцію, на мій погляд, він виконує, тому що зараз наука знаходиться в досить скрутному стані в плані фінансування. І, напевно, в цьому році і університети, і академічна наука це відчула, ну, найтаким е, кращим чином у лапках. І що таке міжнародні програми? Це, перш за все, також є і шанс для нашої науки в таких скрутних фінансових можливостях виживати і обмінюватися новими ідеями, не зупинятися на досягнутому, бути відкритими для Європи, для всього світу з одного боку, з іншого боку теж показувати, що і ми можемо використовувати здобутки європейські тут в Україні. І що це дає? Ну, за ті чотири роки, що відбува... відбулася вже сьома рамкова програма, це тринадцять мільйонів євро. При цьому Україна отримала ці тринадцять мільйонів євро, українські організації. Розуміти треба, що ми жодної копійки не вкладали в ці європейські програми.
Тому, якщо як між-, як можна, як можна більша кількість людей буде знати про ці можливості, про можливості співпрацювати з європейськими структурами, я думаю, що цей проєкт вже виконає свою функцію навіть в тому відношенні, що допоможе і вижити в фінансовому плані, і не зупинятися, знову ж таки, розвиватися і через співпрацю генерувати нові ідеї, нові проекти на майбутнє. Тому я теж приєднуюся до своїх колег, подякувати хочу і Івану Івановичу Кульчицькому, як ініціатору цього проєкту, і Надії Володимирівні Бойко за те, що формується мережа експертна, перш за все, всередині України, і ця мережа також має можливості співпрацювати зі своїми європейськими колегами теж на досить активному рівні.
Якщо можна, передайте, будь ласка, мікрофон.
Ну, я Соловьев Вячеслав Павлович, заместитель директора Центра имени Доброва Национальной академии наук Украины. Наш институт является академическим учреждением, и мы фактически первыми в Украине, уже независимой, начали заниматься проблемами инновационного развития экономики. У нас появился отдел такой в начале девяностых годов. Мы занимаемся методическими вопросами, мы занимаемся теорией, мы пытаемся заниматься и практикой этого процесса. И у нас есть, в общем, достаточный опыт. Еще в девяносто четвёртом году мы помогали создавать агротехнопарк Броды. Был соответствующий указ президента и постановление Кабинета министров на этот счет. В свое время мы помогали создавать специальную экономическую зону курорта Полис Трускавец. Были у нас другие некоторые. И каждый из этих, конечно, значит, оно давало определенный эффект финансовый. С одной стороны, для нас оно, в общем, давало возможность развивать систему законодательства Украины, систему нормативных актов. После Брод, скажем, была создана система уже законодательства в области инновационной деятельности. После Трускавца, значит, появились методические материалы и их соответствующие документы по по формированию приоритетов, прогнозированию научно-технической инновационной деятельности. Я должен сказать, что вот этот проект и эта инициатива, она, я считаю, должна нам помочь в решении весьма важной задачи, как же сгармонизировать вот действительно пока еще достаточно большой потенциал нашей науки, с одной стороны, а с другой стороны то, что мы пока не можем объединить потенциал науки, который производит инновации, и потенциал производства, который должен потреблять эту инновацию. Потому что если нет разности потенциала, то и не может возникнуть так называемая э, значит, инновационно движущая сила, которая будет развивать в целом социально-экономическую э, сферу. И мне кажется, что здесь как раз вот тут используется концепция технологических платформ. Причем я должен сказать, что вообще существует две такие концепции. Одна чисто э, существующую с помощью нескольких рамочных программ сеть, вернее сети крупных научных центров, привлекаются крупные технологические э, компании. Подход. К сожалению, у нас на него в основном ориентируются, но я думаю, что это не особенно перспективный путь. Второй путь – это когда в промышленности появляются предприятия, у которых достаточно высокая технологическая компетенция. И они распространяют эти, эту компетенцию на э, другие отрасли, на другие территории, и тем самым они развиваются. Как раз появилось, проявились зародыши вот этой второй м, платформы, которая, вообще говоря, если первая, она только-только вот в этом прошлом десятилетии появилась, то первая, она уже компетенция, которая характерна именно для Закарпатья. И здесь действительно есть возможность эту технологическую компетенцию, скажем, усилить, обогатить, значит, тем, что есть и в Европе, и в других регионах.
Бізнесу, яких ми, я, я все ж таки буду їх називати бізнесом, нехай вони не ображаються. <laughs> Ми так звикли. І вони представляють і консервний завод, от якраз говорив і пан е, е, Приходько на цю тему. Тобто є у нас дуже добре розвинуте все-таки, не, не Бог знає, яке велике сільськогосподарське виробництво, але ми маємо дуже чисту органічну продукцію сільськогосподарську. Ми маємо наші ягоди, ми маємо наші унікальні рослинні ресурси. І, до речі, в Дасторі ми випускаємо зараз цілий проект, де демонструється, що Україна зараз займає перше місце в Європі по експорту саме замороженої ягідної продукції. Тільки, на жаль, у нас немає власних соків, власних рослин, у нас власної рослинної продукції. Ми купуємо це в універі. Тільки що говорили за ці огірки, які справді мене це вразило. Ми відвідували один, одне підприємство, не хочу зараз говорити, яке саме, але були неприємно вражені тим, що фактично іспанські огірки миються, а потім випускаються, як це наша національна продукція. Я більше як переконана, тут сидять спеціалісти по забезпеченню безпеки їжі, так, тобто саме екологічне харчування. Вони, вони не дозволять обманути, що це фактично дуже шкодочинна практика. Ми маємо все, щоб випускати тут ці проекти. Наші проекти – це в основному виготовлення здорової їжі для дітей, органічної, органічної їжі, не тільки чаїв, які ми збираємо, не тільки лікарських рослин, а нового покоління, я б сказала, нової їжі. А що означає нова їжа? Нова – це дуже добре забута, перевідкрита стара. Тому наш проект називається один із них – традиційна їжа. Ми хочемо заново відкрити закарпатську їжу національну, і щоб її всі підприємства, не обов'язково консервне підприємство, чи те, яке виробляє сок, чи те, яке виробляє м'ясо, щоб це був одна мережа, Щоб вони випускали ту продукцію, яка тут є можливість випускати. Я вже не говорю, щоб ми забезпечили Європу нашими продуктами чи Росію, але бодай Закарпатську область нашими унікальними сирами і, скажімо, нашою унікальною рецептурою, яка збереглася, забезпечити. А, до речі, в Дасторі у нас є домовленість, вони готові з нами співпрацювати, не знаю, як там їх називають, поганий бізнес, хороший, але вони з першого разу нам сказали, на першому засіданні, коли ми говорили про платформу, що вони готові без всякої оренди нам надати площі для продажу цієї продукції. Ми навіть проводили опит споживачів. Споживачі дуже зацікавлені саме в такій продукції, щоб вони не ходили і не вибирали сам серед полиць незнайому іноді їм. Ніхто не має нічого проти грецької їжі, яка теж дуже здорова. Але щоб в першу чергу і українська також була представлена.
І коли це можливо на практиці, тобто коли почнеться цей продаж?
Е, чесно кажучи, можливо, я трохи, ви знаєте, коли ми, мене питали, коли буде діяти платформа, в дві тисячі шостому році ми почали працювати, я сказала, що в дві тисячі сьомому році буде діяти. Подивіться, на скільки років я помилилась, на чотири, так?
Нові такі інноваційні ідеї, вони можуть до вас звертатися, як вони можуть реалізувати?
Це наша мрія. Це ми тому збираємось тут і вже не знаємо. І, і, і звичайно, і, я, я, я буду рада, якщо ви додасте, але ми, наша основна ідея – це картування.
Можна я додам?
От про, платформа займається чим? Картуванням. Фактично знаходженням, виявленням того бізнесу, з яким реально ми можемо працювати. Тому що є люди, які реально нас підтримують, а є, скажімо, які не дуже зацікавлені в цьому. Тому вони і називаються, скажімо, стейкхолдери, заінтересовані сторони. Тому що ніхто їх не заставить реалізовувати. Чесно кажучи, ми тому і орієнтовані на малий і середній бізнес, тому що ми надіємося, що вони до нас прийдуть, а ми допоможемо вирішити ці проблеми.
Я би тільки попросив журналістів вас структурувати собі інформацію. Точка візиту особисто.
Учасником проєкту. Давайте я вам навіть так скажу, проєкт з фонду відродження щось покриває, правда? Він дає кошти, наприклад, на сьогоднішній день проведення конференції. А от уже другий день конференції ми проводимо самі, так, за рахунок нашого тих же коштів центру, вибачте, за рахунок тих же власних коштів університету і того ж самого транскордонного центру. Наш центр створений якраз для того, що якщо до нього звернуться, вони будуть раді допомогти, видати брошури, вже є надрукований цей матеріал. Власне, він у мене навіть є з собою, я завжди з ним ходжу. Є ці всі брошури, які ми, ми просто не маємо можливості, скажімо, поїхати десь в регіони, самі їх роздати. От є, є брошура, яка демонструє, що таке національна українська технологічна платформа е, «Агроїжа». Є спеціальна брошура, написана для підприємців, малесенька, так, яка говорить, вона була ще в рамках проєкту джі ес о «Ера» випущена, як, як підтримувати бізнес. Є ще брошура, яка говорить, що таке рамкові програми, дуже простою мовою. Тобто є цілий ряд матеріалів. Я ж не говорю, брошура – це довго, це треба читати, так?
Підприємці, як правило, цього навряд чи будуть робити, бо не мають коли. Але є люди, які можуть, є експерти, які можуть чітко і конкретно відповісти їм на поставлені питання.
Я хочу добавить, можно воспользоваться такой информацией или этой платформой, или нашей сетью экспертов. Это, уважаемые коллеги, представители средств массовой информации, тут уже это ваша проблема. Мы вас собираем, мы вам даем эту информацию. Но, к сожалению, у нас сейчас такая тенденция в стране, что все средства массовой информации волнуют только политические дрязги и все, что связано с нашей внутренней, там, не очень чистой политикой. Нет совершенно популярной литературы по тематике науки и инноваций в Украине. Очень мало телевизионных передач, нет периодики. Поэтому вот э, хорошо, что здесь собрались журналисты. Пожалуйста, расскажите об этом на страницах ваших изданий и в телевизионных передачах, и люди будут знать, куда обратиться и как. Потому что без средств массовой информации нам трудно э, достучаться до э, конечного потребителя и до предпринимателей. Расскажите, пожалуйста, э, дайте адреса сайтов э, и телефонов.
Да, звичайно. Телефон. Телефон? Ну, якщо чесно, є у кожного із експерта є мобільні телефони. Тобто, якщо на один телефон, якийсь єдиний, куди звернутися, це буде тоді телефон, скоріш за все, три тридцять один сорок вісім.
І взагалі така річ є хороша погуглити. Та вся інформація.
З вами згідна, що якщо...
Коли ви ведете слово, ви отримаєте зразу інформацію з всіма контактами.
Так.
Бо ті інформації, яку Надія Володимирівна публікує, чи ми в інтернеті, завжди є контакти.
Так. Ні, ну я з вами згідна, що далеко не кожен буде дивитися в інтернет. І тому справді добре мати телефон. Але було таке, що ми виступали на телебаченні, нас запрошували. І, чесно кажучи, я оцінила от цю роль, коли просто висвітлили телефон і адресу. Ви не повірите, на наступний день я прийшла на, на свої пари, на заняття, відкриваю, а до мене з Ізай приїхала із Міжгірського району жінка, яка сказала, ну ви тут говорили нам про технологічні платформи, от давайте, давайте разом це будемо реалізовувати. Я дійсно була шокована, як це працює. Тому я би попросила вас, поставте мій телефон контактний як мобільний, якщо реально хтось зацікавиться цим. А я дуже легко перенаправлю до, до одного чи іншого експерта. нуль п'ятдесят шістсот двадцять сім п'ятдесят чотири сорок п'ять. І адресу поставте набер, площа Народна, один. Це фактично університет, медичний факультет. Внизу ми створили самі таке приміщення, де ми фактично зразу на першому поверсі не треба буде шукати, де люди можуть прийти і знайти представників.